Прошу, Віталій Володимирович Кличко.
Добрий день, дорогі колеги. Цього тижня ми мусимо ухвалити кілька важливих рішень. У порядку денному стоїть питання призначення виборів у місті Києві. Ми пропонуємо його розглянути першим. Після голосування про призначення виборів ми повинні прийняти кілька законів, які перекриють основні фальсифікації і повернуть Києву нарешті-решт самоврядування. Перше. Це внести зміни до закону про місцеві вибори, щоб прикрити основні механізми фальсифікацій. Друге. Вибори повинні пройти в два тури, щоб мера Києва вибирала більшість киян. Третє. Ми повинні об'єднати посади міського голови та голови держадміністрації, щоб повернути в Києві нарешті-решт самоврядування. Ми пропонуємо, щоб в середу профільний комітет розглянув ці законопроекти. Тоді до кінця тижня їх можна прийняти буде в першому читанні, а до 2 квітня можна буде прийняти в цілому. В п'ятницю ми чекаємо звіту уряду Азарова. Думаю, що у всіх фракцій є що спитати у наших покращувачів. Минулого тижня я був в Сполучених Штатах і країнах Європейського Союзу. Наші колеги розділяють наше занепокоєння тим, що на сьогоднішній день відбувається в країні. Влада не має права ставити під сумнів європейський вибір, яке зробило українське суспільство. Ухвалення законів, необхідних для європейської інтеграції, це дуже важливо. Також важливо при опрацюванні їх в комітетах довести їх зміст відповідальності їх правильним назвам. Але ще набагато важливіше – не допустити подальшого загортання демократії, бо європейській інтеграції шкодить не відсутність законів, а корупція, вибіркове правосуддя та беззаконня. Європа показує, що з корупційними оборудками і офшорами вона буде жорстко боротись. І останні події на Кіпрі це також показують. Бізнес-рахунки, нерухомість, візи тих, хто будує в Україні диктатуру, стануть об'єктом пильної уваги в Європі. Насамкінець, Президент України має не право, а обов'язок оголошувати послання до Верховної Ради України. Президент ігнорує, на жаль, цей обов'язок. Цього року він повинен виконати його, а не ховатись за спинами своїх речників. Більш того, Янукович повинен не просто зачитати текст, а дати відповідь на питання, яке сьогодні турбують суспільство.